Так, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. Сьогодні я буду грати в Toca Boca, і я вам сьогодні зроблю обзор на мій дім в Toca Boca, але вже другий платний дім. Ну що, поїхали? Отут в мене комната для уборщ, яка убирає. Тут моя ванна. Отут моя ванна. Отут ванна моя. Отут туалет. Тут в мене, ви вже поняли, джакузі. А тут можна, типу, отак сфоткатися. А тут у нас отдыхає. Тут лампи. Тут диван. Тут комната для королеви. Тут у нас дзвінок, щоб офіціант прийшов. Тепер я вам покажу. Оце офіс у нас. Тут ми працюємо. А тут, дивіться, я вам зараз все покажу. Ой, а де картка? Так, дивіться. Беремо картку, вставляємо сюди. Все, тепер беремо ключ, відкриваємо. Потім оця камера вас дивиться, і оце відкривається, і двері відкривається. І все. Отак. Ложимо ключ. Пішли. На другий етаж. І так, ось. Отут я отдыхаю. Тут басейн, всякі надувні штучки. Тут коврик, типу, ти вилазиш і становишся на нього. Отак. І потім отут у нас камін. Отут. Тут у нас отдыхаю. Тут у нас отака, якщо ти один, то ти можеш отак королеві отака у нас Кухня. Тут лимонади робляться. Ось дивіться, мене аж заманює. Давайте поп'ємо. Дуже смачно. Так, тут комната для дочок може бути, якщо в неї дочки. Ось можна тут наложити. Отут дочки можуть призвати офіціанта, тут друга, якщо є дочка. Тут для малыша комната. Ну, і отут у нас холодильник є отакий маленький. Що це таке? Коротше, я не знаю, що це таке, але пішли. Ой. Так, ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте, бо я скоро випущу відео про історію. Усім пока-пока!